Друзі, всім привіт! Як ви вже бачили по заставці, ми на озері Оселя. Знаходимось ми протилежного боку від лісу. Загалом ми приїхали на 2 доби. В планах зловити гарного трофейного коропа або ж взагалі половити якусь гарну рибку, та як ми чули по відгуках, що тут зараз не дуже ловиться.
У нас є два кораблика, у нас є гарний закорм. Також ми постараємося зробити максимально гарну презентацію наших насадок. І будемо зараз приступати до пошуків нашої точки. Тобто ми не знаємо, яка буде дистанція. Тут стоять де-не-де такі
Мітки, бутилки.
мітки, бутилки, та? І будемо перевіряти, що в тих мітках стоїть. І взагалі, от якраз мені така рибалка більше до вподоби. Тобто я люблю довго чекати рибу. 2 доби, звичайно, що мало. Але коли ти чекаєш півдня, цілий день, і тоді покльовка, набагато більше получаєш задоволення і не знаєш, що там за риба, бо тому що озеро непередбачуване, воно величезне, тут дуже велика риба.
Величезні.
І постараємося максимально вам передати.
Всю атмосферу нашої риболовлі. Все поступово і покроково ми будемо вам показувати і розказувати. Обов'язково додивіться до кінця, чи ми зловили якусь рибину. Всім приємного перегляду, заварюйте теплий чай і дивіться.
Ну що ж, ми запускаємо нашу техніку, нашу апаратуру. Нашим корабликом Посейдон Тарас буде шукати рибні місця, буде вимірювати дистанцію, так як там є ехолот. Ранфері корабликом ми будемо завозити наші палки, так як тут є функція GPS, тобто автопілот, так.
Автопілот.
Цей кораблик запам'ятовує точки і сам буде нам завозити та повертатися назад, що є дуже зручно та комфортно для риболова, а тим більше в таку погоду, коли на двір зовсім не хочеться виходити. Перший пішов.
Зараз беремо кораблик Ранфері і веземо до нашого кораблика. Я не знаю, чи камера передасть, де наш кораблик. Він досить-досить далеко.
Ой-ой-ой, далеко-далеко.
Що ж, друзі, будемо відправляти наш кораблик в нашу першу точку. Я зберіг 4 точки. І тепер за допомогою автопілота ми дуже легким положенням вверх, вправо. І подивіться, і наш кораблик везе нам потрібне нам місце оснастки.
І потім повернеться назад.
І скине сам цю оснастку, і потім повернеться сам. Тобто пульт я положу і можемо подивитися, куди він пливе.
Так.
Бачите, дошка розмотується. Нам якраз дав Назар Луць потестити цей кораблик Carp Team Beauty, за що йому дуже вдячні і просто вражені цим корабликом.
Що ж складається наша кормова програма? Це кукурудза солодка з банки. Також конопля тигровий горіх, яку ми вдома завчасно зварили. Цю всю суміш на кораблику ми заливали ліквідом кукурудза мигдаль. От. Від КТЛ. Також у нас буде пшениця, яку ми зараз будемо варити. Ми її трошки замочили. Можливо, на це гарно відгукнеться рибка. Ось так складається наша кормова програма. Просто легко. Ну, не дуже дешево, <laughs> але натурально. Так, ми вирішили давати насадки кукурудза мигдаль серії Сапер КТЛ. Також Night Rush, кисла груша, тигровий горіх. Наразі самі баланси не відгукуються, тому ми будемо комбінувати їх з різними підсадками. Наприклад, ось будемо додавати зверху попапчик та тигровий горішок. І ось можете побачити, я вже зробила стіки. Рекомендуємо давати стіки, навіть якщо ви завозите корабликом, так ви точно будете знати, що ваша оснастка, ваш гачок не заплутається в груз. Також ми зараз будемо робити поводки з таких от нових гачків для нас. Це PB продукт. Упаковку, на жаль, я викинула. <laughs> Нам дуже багато хто її рекомендував, тому ми вирішили спробувати. Народ, я тільки но підбігла. <laughs> Друзі, у нас клювання.
Або схід.
Схід? Може, то амур?
Так файно за паровози. Ну що ж, на таку оснастку у нас був паровоз, це і вертоліт. Така у нас була насадка і ось такий стік. Це є стік мікс. Будемо перезавозити. Додали ліквіду. Кукурудза мигдаль. Так як ліву палку ми возили і туди якраз давали ліквіду. Дистанція була десь приблизно 115 метрів. Ми зараз ще раз 200, 215, так.
215.
Ми зараз ще раз перевіримо. Будемо тепер побільше грузити. Значить, рибці подобається наш корм. Подобається ліквід. Чому би більше не грузити? Що ми возимо? Якраз оця нотка попапа буде виділятися з нашого кормового п'ятна.
Плямки.
Так, плямки. Нема. Чи є?
О.
Ух ти.
<laughs>
Ух ти. Тато пан Амур. Ух ти.
Ото добрий ранок.
Ні, є. Ой, друзі, там риба капець. Ми я забрав.
Зараз. Нормально?
Добре.
Є!
Є. То є більше, ніж 10. Може й 10. Але він сильний, йоперс. Це, друзі. На що він взяв? Кисла груша з підсадкою.
Як за нижню губу по класиці. Дивись, як добре зачепився. Він взагалі не зійшов.
Ой-ой-ой. Ото засічка капець.
10 980.
Добре. Клас.
Клас?
Пускаємо нашого красунчика.
О.
Пливи. Дякуємо тобі.
О. Клас. Ну що ж, друзі, посиділи ми, подумали і вирішили все ж таки перезавести два водилища правих. Ліві хай ще стоять. Я побачила, що з коропа вийшла конопля, <laughs> а тому вона, напевно, йому засмакувала, тому ми вирішили давати їй трошки більше. А зараз ми будемо завозити по стандарту коноплю, будемо їй давати більше, тигровий горішок. І дивіться, що в нас ще є. На початку відео ми показували вам пшеницю, ми її зварили. О. Так, вона зварилася, все добре. Зараз будемо перезавозити і обов'язково ліквід, на який спокусилася риба. Тому, нічого не міняючи, робимо все так само, перезавозимо. Покажу вам трошки нашого феншуйчика, як ми розклалися. Тут стоїть наш транспорт. На водоймі є така зручна бесідка, тобто де можна собі прийти сісти, розкластися свої продукти. От, тут у нас балон стоїть, тут у нас кухня, <laughs> все в контейнерах. До речі, дуже зручно, бо ми возили все в кульках, і це, ну, і виглядало не естетично, і незручно було. Міні-холодильник, чайник, сковорідка і смітник обов'язково. Йдемо далі. Ось наш п'ятизірковий готель. Тут біля нього одразу розташовані відерка з кормами. Раз, два. Обов'язково штатив. Так, тут в нас розташовані водилища. Користуємось водилищами від Orient. Дуже задоволені, навіть я можу з легкістю викидати 130 метрів, що дуже дивно, адже я маленького зросту, а палки мають 3,9. Тут така ж історія. Тут стоїть наш мат.
В ньому знаходиться короповий мішок, який вже сьогодні зважував одну гарну рибу. Антисептик обов'язково, підсак. Так, ну а тепер найцікавіше і найголовніше місце – палатка. Палатка в нас від Carp Pro Diamond. Тут знаходиться моє місце відпочинку, тут спить Тарас. Тут у нас, ви бачите, столик, на якому робляться всі монтажі, всі насадки. А тут у нас стоїть два кораблика. Наш Посейдон і тестовий Ранфері. У нас є, <laughs> до речі, не знаю, чи не можу вам відкрити, але тут у нас є спіральки від комарів, бо тут комарі як коні. Але зараз так як дощ, тому вони нам не потрібні. Наші мікрофони. Техніка у нас знаходиться ось в такому контейнері. От, у нас тут ліхтарики, телефони, повербанки, батарейки, шнури. Все, що потрібно з техніки, у нас в контейнері. Цей бокс ви вже бачили. Тут в нас є все, що потрібно і під рукою, що є дуже зручно. Обов'язково стоїть контейнер з водою, щоб перевіряти і насадки, і стік. Тут в нас стоять самі робочі насадки. Це, як я вже показувала, кукурудза мигдаль та кисла груша, тигровий горіх. Також тут у нас стік-мікс від Кател, який вже ми майже використали. До речі, дуже гарно приманив нам рибу. Так, це в нас тут. Також у нас тут стоїть тубус, з якого я роблю стіки. Він у нас від Golden Catch, старий як світ, але кращого не треба. Так, тут у нас стоїть контейнер, в якому ми зберігаємо наші стіки. Також ми тут зберігаємо готові насадки із стіками. Ось. Можете побачити, що в нас тут робиться. До речі, недавно купила цей контейнер. Зручно, сухо, можна брати, ставити біля вудилищ, нічого не намокне. Ось. Так виглядає наша палатка. Тут ми віддихаємо. Ось такий міні-огляд нашого табору, як у нас все розташовано.
Ну що ж, друзі, щойно був такий паровоз, що я просто не встигла зняти. Зараз. Біжу.
Палка натягнута.
Так. І що?
Поки що не відчуваю.
Та ото далеко. Може, вона лишила?
Є.
Є?
Є риба.
Добре.
Ну, дивись. О.
Мені здається, ти зачіпаєш.
Угу.
То не клювання.
З тої трави. Чудом вийшов. Нам потрібно його зараз загнати трошки лівіше. Там нема трави. Риба по відчуттям. Так як вчора.
Давай тяни.
Друзі, схід. Капець. Просто капець. А на що клювало?
Це банан кріль.
Банан кріль.
Другий короп в маті.
Були клювання на банан кріль. І там була більша риба. Що ж, теж непогана рибка, правда?
Та гарний, але він такий, знаєш, нестандартний.
Ну.
Ну, диви, який горб гарний.
Ну.
Тому при виважуванні, ой, я побачила його горб. <laughs>
Клас. Будемо його зараз відпускати.
Красоту.
Шкода, що зійшла попередня риба. Вона була однозначно більше по відчуттям.
Красота. Як поважно пливе. <laughs>
Що ж, друзі, наша рибалка підійшла до завершення. Ми дуже задоволені. І просто подивіться, зараз вийшло сонечко, ідеальна погода, а ми їдемо додому.
І ми їдемо додому. <laughs>
2 дні падав просто, 2 дні падав дощ. Рибалка була дуже важкою. Ми змокли, ми весь одяг завжди міняли, перезавозили корабликами. Ну, дуже важка нам була рибалка.
Насправді це озеро для нас дуже рідне і викликає дуже приємні теплі спогади. Та як тут почалася наша любов до риболовлі, почався наш взагалі рибацький шлях. Пам'ятаю, ми перший раз, як сюди приїхали, Тарас, ну, ми приїхали двоє на риболовлю, Тарас привіз такі бойли і попапи в таких в зіп-пакетах.
Поштучно купляв.
Я думала, ого, ото ми рибаки, ото ми зараз наловимо рибу. Ну, для мене це було дуже тоді вау-вау-вау.
Ну і ми її ловили тоді колись.
Так, і ми, я пам'ятаю, навіть тоді 2 окуня зловили на солодкий бойл, чи що це тоді було.
Набили окуня. Да.
Так. Пам'ятаю, як ми його тоді посмажили, з лускою навіть з'їли, тому що ми не знали, як його чистити. <laughs> Але це було дуже класно.
А насправді за цю риболовлю риби тут є. Просто капець. Ми ехолотом їздили, риби дуже багато. Клює тут тільки зранку.
Угу, ми замітили.
Там ми зловили одну вечір, але інші три клювання були рано, 5:30, шоста, 6:30.
Так.
Тобто загалом у нас було 4 клювання, чому не більше? Тому що ми не докормили. Це 100%. У нас було коноплі 5 кг тигрового, 5 кг, пшениці було багато, але не докормили. Тобто був прохід риби, вона смакувала наші насадки і плила далі. Вона не затримувалася на нашій точці. Там сидять на протилежному березі рибак досвідчений, він вже 20 років тут ловить. Він возив дуже багато корму. Я боюсь помилитися, може більше 50 кг він возив. І в нього кращі результати, він і на 15 кг витягнув коропа, а у нас найбільше там під 11.
Можливо, і більше. 11.
Да, це оцей карп десь заважив 4-5 кг, ми його так не важили, от на око ми вже
Але такий гарний лавашик, такий горбатий. Видно, що це дикий такий короп.
ну, такий англійський якийсь.
<laughs> Ну,
Тут в ніякому разі не треба возити що 2-3 години, і треба чекати просто. Ми вже зрозуміли, яка презентація має бути для тої риби. Ми зрозуміли, скільки кормів має бути.
яка насадка.
І на другий раз ми приїдемо обов'язково і
Приїдемо надовше.
надовше, і більше зловимо. Набагато.
Дякуємо адміністрації цього прекрасного озера за гостеприємність, за гарне і поважливе відношення до нас, та й взагалі до риболовів.
Та супер, супер класний мужик нам допомагав. Відношення на цьому озері просто суперове. Я не знаю, чому тут говорять, що риби нема. Ми теж так думали. Риба тут є і дуже багато.
Тому обов'язково приїжджайте сюди, щоб переконатися в цьому і розвіяти всі сумніви щодо цієї водойми.
Чесно, є багато. Так, і будьте готові, що треба дуже багато корму.
Угу.
Ну, ви бачили, на що ми ловили. Старайтеся зробити щось похоже, бо реально класно клювало. Ну, кукурудзи треба було брати. Однозначно ми кукурудзи мало мали. Її треба більше, набагато.
Дякуємо вам усім за перегляд. Всім па-па! Друзі, хочемо зробити для вас, для наших підписників, один маленький сюрприз. Для тих, хто приїде сюди на водойму Оселя, перший, ми залишаємо ось такий гарний сюрприз. Як прохання, якщо ви знайдете це, позначте нас, будь ласка, у сторіс Instagram або ж скиньте нам приватні повідомлення. До речі, надальше ми будемо залишати такі прикольчики <laughs> на різних водоймах, щоб заохочувати вас більше подорожувати, їздити на такі красиві водойми. До речі, розказую, де знаходиться. Там знаходиться дамба. Там саме озеро Оселя, як ви бачите. Тут знаходиться ось така приватна територія Оселя. Там знаходиться заїзд на цю територію. От. А тут знаходиться є ось такий знак. У мене в руках ваш приз. І зараз ми його отут між цими двома знаками десь отут розташуємо. Ну, от і все. Подаруночок ми залишили. Так що скоріше вирушайте на Оселю, щоб дістати такий приємний бонус. А для тих, хто не має змоги приїхати самостійно і забрати цей маленький бонус, ми приготували ще один сюрприз. А саме відерко FOX, яке вже полюбилося багатьом риболовам. Що потрібно зробити, щоб його отримати? Перше, це бути підписаним на наш YouTube канал, а також поставити коментар до цього відео, щоб ми змогли вас ідентифікувати як учасника. Всім успіхів!